Таке питання, чому не коптите в бочці? Не зариваєте під землю там бочку чи шкаф дерев'яний, чому не робите так копчення?
Колись ми пробували і так, коли у нас не було коптилочок від фірми Drevos, то ми починали так: бочка, там, труба длінна, там, горить вогник, там, кидаємо. Але це дуже незручно, бо там неможливо регулювати особо процеси. Там можеш там перепалити або ще щось там в такому плані. І займає дуже багато сил і часу цей процес. Тому ми відійшли від цього методу, так як і продукція не завжди якісна виходить там. І вирішили пробувати щось нове. Замовили першу маленьку, у нас на двадцять п'ять спочатку була коптилочка від фірми Drevos, і поступово дійшли ось до соточки. Тому це якість.